Виробничого навчання Онопрійчук Василь Андрійович, Мойсей Роман Романович. Класний керівник Чумак Вадим Сергійович. Група номер 13. Майстри виробничого навчання Гурецький Олег Йосипович, класний керівник Дмитрів Іван Васильович. Група номер 14. Майстри виробничого навчання Ковальчук Оксана Вікторівна, Бабік Валентина Іванівна, класний керівник Гупалюк Леся Віталіївна. Група номер 15. Майстри виробничого навчання Джула Оксана Васильівна, Кушнір Ірина Любомирівна, класний керівник Мартинюк Неоніла Миколаївна. Група номер 16. Майстри виробничого навчання Петручок Анатолій Семенович, класний керівник Мороз Надія Миколаївна. Група номер 17. Майстри виробничого навчання Капінос Інна Андріївна, Майборода Ганна Федорівна, класний керівник Жабровська Наталя Миколаївна. Група номер 18. Майстри виробничого навчання Ходяк Катерина Іванівна, класний керівник Чайковська Діана Богданівна. Група номер 41. Майстри виробничого навчання Пилипчук Василь Миколайович, Пилипчук Микола Васильович.
Коля так збоку пішов, тихо та група.
Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Війною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загояться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари синіми, і скажемо всі: слава Україні! Що неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі. Прошу неба й землі, Не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Дорогі юні друзі, мені сьогодні приємно вітати від імені всього педагогічного колективу з прекрасним днем, святом знань. Привітати вас із початком робітничої кар'єри. Ми з радістю приймаємо вас у нашу дружню сім'ю. Ви прийняли рішення почати нову трудову сторінку вашого життя в нашому ліцеї, обравши професію, я надіюсь, до душі. Сподіваюсь, що ця професія стане вашою помічницею і супутницею на все життя і послужить справі розбудови нашої держави, зміцненню добробуту народу України, піднесенню статусу нашої держави на високий європейський розвиток економіки. Давнє прислів'я каже: людина народжується двічі. Перший раз, коли з'являється на світ, а другий, коли освоює професію. А тому ви повинні бути зацікавлені в отриманні найповніших знань вибраної професії. За роки навчання у нашому професійному ліцеї ви здобудете певний багаж знань, здобудете робітничу професію. В подальшій діяльності ці знання обов'язково знадобляться вам, будівничим, творити своє майбутнє. З Божою допомогою творіть власне життя. Хай ангел-хоронитель береже вас від усього поганого і злого. Зичу всім міцного здоров'я, творчого натхнення, успіхів у вирішенні всіх ваших життєвих проблем. Нехай ніщо не стане на заваді вашим мріям і думкам. Бажаю наполегливості і завзяття. Ми, весь педагогічний колектив, бажаємо, щоб наш професійний ліцей міг тільки пишатися вами. Шановні першокурсники, хай ваші добрі починання благословляє Господь Бог. Щасти вам усьому!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Без святи прозоро синіх упала зоряна сльозинка, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна, Україна, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Вітаємо вас з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаємо усім учням на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконані, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Найщиріші слова подяки вчителям і майстрам виробничого навчання, які щедро діляться своїми знаннями, практикою, плекають справжніх патріотів нашої держави. А вихователям бажаємо терпіння до наших дітей, сприймати їх такими, якими вони є. А мудрість і великодушність дорослих залишаються з вихованцями на все життя. Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним, несе добрий настрій у ваш ліцей, у кожну родину. Зі святом, дорогі діти, та в добру путь!
Тоже я думав котика купити або ноутбука, знаєш, в себе в кабінет. Потім подумав, але його куплю, то потім
Серце, що вірно відчуває, що завжди научає мене.
позаконіти все буде.
Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі ви ночей не доспали. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Слава Ісусу Христу! Шановні педагоги, дорогі батьки, дорогі наші учні! Сьогодні свято знань. Кожен із нас, особливо наші учні, прийшли для того, щоб навчатися тій професії, спеціальності, яка люба вашому серцю. Кожен із вас прийшов сюди за своїм покликанням. Кожен із вас надіється, що візьмете великий багаж знань, станете дорослими людьми і будете чудовими спеціалістами в тій галузі науки, яку ви вибрали в своєму житті. В день сьогоднішній щиросердечно вітаю вас, дорогі учні. Бажаю вам здоров'я міцного, натхнення, бажання вчитися, щоб Господь завжди вас беріг, ангел-охоронець завжди вас охороняв від усякої ворожої небезпеки. Пам'ятайте, діти, як би важко не було, вас чекають і контрольні, і багато різних таких важких ситуацій, але з Богом ви зможете зробити все. Якщо вам важко, помоліться про себе, і Господь вам допоможе. Я, діточки, вам бажаю здоров'я, натхнення, Божого благословіння, щоби щасливо ви розпочали навчальний рік, провели його, ну, якщо не на відмінно всі, то хоча б на дуже добре. А педагогам бажаю здоров'я, терпеливо донести до ваших дитячих сердець ту науку, яку кожен педагог дає і у своїй праці. Хай вас, діти, Господь благословить, і благословення Господнє буде над вами нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз всіх вас окроплю освяченою водичкою, щоб всіх вас Господь благословляв.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.